На календарі 27 січня цього дня 1841 року народився український живописець-пейзажист Архип Куїнджі. Геніальний митець з Маріуполя пройшов шлях від роботи на будівництві до виставок своїх полотен у Парижі.
Він був першим, хто влаштував виставку однієї картини. Люди стояли в кількагодинних чергах, аби подивитися на невеличке полотно «Місячна ніч на Дніпрі».
Будучи мільйонером, Куїнджі жив у скромному будиночку в Криму, а більшу частину власних коштів віддав на благодійність. Ах, цікаво.
Знаємо і цінуємо наших і про інших видатних іменинників цього дня і визначні події далі в рубриці «День в історії».
27 січня 1756 року у Зальцбурзі народився майстер класичної музики Вольфганг Амадей Моцарт. Першим вчителем для легендарного композитора став батько. Рідні вважали його дитиною вундеркіндом. У Моцарта був ідеальний музичний слух і пам'ять. У доробку маестро понад 600 композицій. Цього ж дня, але 1832 року народився й англійський математик та письменник Чарльз Доджсон, більш відомий під псевдонімом Льюіс Керрол. Він автор одного з найвидатніших літературних творів усіх часів «Казки Аліса в країні див». Уперше вигадану фантасмагоричну історію про пригоди дівчинки, яка потрапляє в чарівне місце, він розповів трьом сестрам. Завдяки одній з них і з'явився рукопис. Керрол не тільки написав книгу, а й проілюстрував її своїми малюнками. А екранізація «Аліси в країні див» – один з найкращих мультфільмів Уолта Діснея. Сьогодні 186 років від дня народження українського етнографа, фольклориста і поета Павла Чубинського. Саме він написав слова українського національного гімну «Ще не вмерла Україна». Тоді йому було 23. На вірш Чубинського надихнула патріотична пісня сербських студентів. Текст швидко поширився серед української молоді і став яскравим виявом національних почуттів, патріотизму, прагнень до кращого життя. 27 січня 1927 року на Донеччині народився правозахисник і політв'язень Олекса Тихий. Він самовіддано захищав українську мову та культуру і був співзасновником української гельсінської групи. Тому не раз опинявся за ґратами. У 1977 році його звинуватили у так званій антирадянській агітації та пропаганді і засудили до 10 років позбавлення волі у виправно-трудовій колонії особливого режиму із засланням на 5 років. Помер Олекса Тихий у тюремній лікарні. Йому було 57 років.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дата приурочена до дня звільнення концентраційного табору Аушвіц-Біркенау біля польського міста Освенцім у 1945 році. Жертвами нацистського терору під час Другої світової війни стало понад 5 мільйонів людей. Майже п'ята частина з них загинули в таборі Аушвіц-Біркенау. Серед жертв переважно євреї. Сьогодні в багатьох країнах світу заперечення Голокосту – кримінальний злочин. А яким буде 27 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.